Якщо ви захочете зареєструвати громадську організацію, благодійний фонд чи е, товариство з обмеженою відповідальністю, чи надати документи до суду, вам потрібно буде ці документи прошити. Як це е, зробити, я зараз і покажу в цьому відео. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Але е, окрім того, що я податковий консультант, я ще займаюся реєстрацією юридичних осіб, таких як товариство з обмеженою відповідальністю, благодійні фонди, кооперативи, громадські організації, ну і е, інші юридичні особи. А, і е, в цьому процесі є, є дуже корисний навик, це як прошити вміння, як прошити документи е, для того, щоб потім їх надати для реєстрації чи для того, щоб надати їх для внесення змін. Також уміння прошити документи може згодитися, якщо вам буде потрібно подати якийсь позов до суду, і цей позов буде складатися там із купи-купи аркушів, які, можливо, теж доведеться прошивати. Отже, як прошити документи е, на три дірки, на три отвори, я і покажу зараз е, в цьому відео.
Для того, щоб прошити документи, нам знадобляться ножиці, лінійка, голка з ниткою, широ, степлер, крей, е, папірець для підклейки документів, е, ну і, власне, самі документи, які ми будемо прошивати.
Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео.
Ну і, власне, переходимо до прошивання документів. Перше, що я завжди роблю, я скріпляю документи степлером. Це потрібно для того, щоб вони потім у нас не здвинулися, не розлізлися. Можете скріпити в двох місцях, я завжди це роблю отак от в одному місці. Після цього вони вже залишаються скріпленими, нікуди не дінуться, не розпадуться. Е, наступне, що ми, власне, робимо, нам потрібно зробити три отвори, три дірочки для прошивки документів. Е, я для того, щоб це було охайно, для того, щоб це було посередині, я, власне, користуюся лінійкою, ставлю відмітку перша, перший отвір, і від нього відміряю іще два отвори. Я відступаю по сім сантиметрів. Не знаю, як кому подобається, я по сім.
От. Ще одна буде. І ще одна. Власне, тут ми будемо робити отвори для того, щоб прошити наші документи. А якщо е, там тоненький у нас стос паперів, який потрібно прошити, ну це можна робити відразу горкою. Але е, якщо стос товстий, то нам буде потрібно широ. Тому, власне, проколюємо широм в даному випадку один отвір, другий отвір і третій отвір. Все, будемо тепер далі прошивати. Беремо голку з ниткою. Я відрізаю побільше, щоб точно вистачило. Ну і е, тепер і знизу починаємо прошивати із центрального отвору. Бачите, заводимо знизу голку. Тепер в один отвір, бачите, і знизу знову ще в один отвір. І тепер знову, тепер вже з цієї сторони, з ліцевої сторони, цей же ж центральний отвір. Бачите, як вийшло. І тепер ми перевертаємо наші документи, зав'язуємо наші ниточки, так, щоб документи не можна було розшити. Раз, два. От. І зайве, зайві ниточки просто відрізаємо. Так, відрізали ми зайві ниточки. І тепер нам наші документи необхідно підклеїти. Я приберу зайве, щоб воно не заважало. Я вже зробив для підклеювання, зробив такий папірець. Написано, хто підпише ці прошиті документи і скільки аркушів прошиті. Прошито там стільки-то аркушів цифрами і е, текстом. Тепер змазуємо клеєм. Перевертаємо.
Змазуємо від душі. Крей може будь-який, це може бути крей-карандаш, це може бути якийсь рідкий крей. Головне, щоб він тримався і щоб небагато крея у вас потім вилізло з-під цього приклеєного папірця. Все, я його змазав. Знову ж таки, зайве прибираємо і приклеюємо цей папірець поверх наших ниточок, якими ми прошили наш документ. Розрівнюємо. І тепер для того, щоб щільно приклеїлось, гарно розрівняти, я накладаю ще один аркуш паперу і по ньому розгражую наші прошиті документи, які нам потрібно прошити і підклеїти. О! Все. Бачите? п'ять хвилин, навіть менше, і наші документи прошиті на три отвори, на три дірочки, прошиті наші документи, підклеєні, так як це зазвичай вимагається, коли ми їх продаємо кудись для чогось і там вимагають, щоб документи були в нас прошиті. Бачите, як все добре у мене вийшло.
Як бачите, прошити документи – це вже не така і складна процедура. Це е, достатньо просто, якщо знати, що за чим робити, і е, підготуватися до цього процесу. Тож, е, користуйтеся.